Добрий день, шановні студенти, колеги, друзі. Хочу привітати вас з тим, що нам сьогодні випала чудова нагода запросити в наш коледж народну артистку України, культурного діяча, політичного діяча Oksana Bilozir.
І на початку я хочу коротенько про себе розповісти, мій бекграунд, щоб ви якби мали повну картину. Я депутат чотирьох скликань, займалася в основному трудовою міграцією, і всі ці роки, які я була в парламенті, я менше часу приділяла внутрішнім справам України, а в основному займалася нашими трудовими мігрантами, які покинули Україну в силу економічних обставин. І була десять років членом Парламентської асамблеї Ради Європи, втілювала там ті законодавчі ініціативи, які захищали наших трудових мігрантів. Також я маю таку дуже гарну практику, це я десять років, дванадцять років відпрацювала в Київському національному університеті культури і мистецтв, створювала кафедру естрадної музики. десять років там пропрацювала від доцента до професора. А на сьогоднішній день я є доктором філософії, кандидат юридичних наук, право Є С, трудова міграція. Тобто я вам спеціально розказала, який великий спектр діяльності впродовж свого творчого життя, бо творче моє життя, воно пронизує, це моя місія по житті, воно пронизує всі мої шляхи, чим би я не займалася, а творча місія, вона завжди була первинною. Ну, я дуже люблю Тернопіль, я дуже люблю сюди приїжджати. Знаєте, ця земля пахне для мене по-особливому, тому що я вчилася в школі в Зборові. У мене тато народився в Тустоголовах. Тустоголови – це таке невеличке село, три горби, як я завжди казала, три горби, бо я за молоком туди ходила. І там є наш цвинтар, можна сказати, фамільний, тому що по татовій лінії там більша половина цвинтара – це всі з моїм прізвищем дівочим, моє дівоче прізвище Розумкевич. І якраз там ми називаємо, що це наш фамільний цвинтар, бо там є могилки з моїм прізвищем тисяча вісімсот сорок третього року. Тобто це така, я вкорінена в цю землю, просто вкорінена в цю землю. Вона для мене особлива, хоча я народилася теж недалечко звідти, в Рівненській області. Чому я там народилася? Тому що е, там жила е, бабця, моя мама звідти походить. Е, тато мій звідси, з Галичини, е, він був політв'язень, в'язень сталінських таборів. А дідо мій, він вісім років був в Казахстані на засланні, На довічному засланні, а після смерті Сталіна він був амністований, повернувся в Україну. І там через пару років я народилася, він був якраз відправлений по, там, по гарантіях певних в те село, де жила моя мама, це Рівненська область, тут недалеко. Мама була моя перша комсомолка на селі, бо вона дуже гарно співала, була самородок, грала на любих інструментах. От що брала, раз, раз, раз підбере. Я не завжди дивувалася, як, не знаючи нот, можна грати на фортепіано і собі акомпонувати. Це для мене недосяжно просто. Мені здавалося, що це неможливо, а це така була мама. Мама була перша комсомолка на селі, а тато був бандерівець. І от така, такі двоє протилежних людей. Творчий шлях – це була боротьба утвердження всього українського. Я за сорок п'ять років, які я працюю на сцені, і рахуйте, основна частина – це була радянська система, яка заставляла нас бути інтернаціоналістами, де російська мова була ведуча. Мені вдалося досягнути висот, ні разу не виконавши пісню російською мовою. І не тому, що я мала там претензії до мови чи до того народу. Я просто ем, відчувала величезну потребу заповнювати пусті місця нашої української культури, і сповідувати її, утверджувати, її впроваджувати. І е, я завжди прагнула того, щоб вона була затребувана. І вона дійсно була затребувана, бо ми все це робили з любов'ю. І в мене ніколи не було пріоритетом на сцені, на цій поприщі мистецтва заробляти гроші. Ніколи. Мене, я багато можу працювати безкоштовно, це, скажімо, тоді, коли цього обставини вимагають. Але гроші ніколи не, вигля... не відігравали важливої ролі. Якщо там сьогодні ви подивитеся на наших митців, на їхні маєтки, і подивитеся на мої статуси, які в мене є, то це абсолютно різні вагові категорії, бо я завжди шукала щастя. А щастя – це коли ти реалізований творчо. Творіть своє. Коли ви бачите, що поруч з вами живуть люди, які не сприйняли цю тезу, ви їм просто поясніть, що поки буде мова російська звучати на нашій території, наш сусід вічно буде нас за це вбивати. Це просто гарно, красиво. Треба людям пояснювати. Бо дуже часто вони цього не розуміють, люди взагалі ліниві. По природі щось там вчити, перевчатися і так далі. Але адаптуватися красиво через форми мистецтва, через нашу внутрішню культуру, через наш зовнішній вигляд.
Воно заставляє, воно притягує. І я сьогодні, коли їжджу по світу, дуже багато зросійщених українців зі Сходу і півдня України вимила війна, вони просто не мають де жити, і вони в Європі. І щоб ви розуміли, вони там вчаться розмовляти українською мовою. Вони там переходять, тому що їм там не можна спілкуватися російською. Але в тій ситуації вони це роблять, а вдома чомусь вони можуть це не робити. Тому толерантно пам'ятаємо свій чужий сьогодні рішення нашої перемоги і миру, спокою в кожній українській хаті.
Браво, браво, браво.
Вас запитати. Ви кажете, ви часто виступаєте перед військовими. І я хотіла запитати, які пісні вони прошуть, просять вас виконати? Більш для підняття морального духу чи щось таке, щоб відволіктись?
Таке гарне запитання. У мене є друзів багато. І от приїхав мій друг Саша, він такий, їх чотири в Україні тільки є, він нагороджений всіма орденами, медалями, які в Україні є, бо він, знаєте, той, хто заходить в тил ворога, вистежує їхні позиції і робить наводку і втікає. Ну, це він такий унікальний, їх треба Да Вінчі був, і от їх ще чотири його колеги. І я, він приїжджає до мене і каже: Саш, ну от що тобі треба? Він сирота, а я його давно вже з ним ми дружимо, ще до війни. І я кажу: Саша, от що, що вам треба, яких ви хочете пісень? А він так сидить, дивиться, посміхається, тільки не патріотичних, нас мотивувати не потрібно. Я кажу: Боже, тоді що ж вам тоді, які пісні співати? Каже, співайте про романтику, співайте про любов. <laughs> І що ви знаєте, в топі яка моя пісня серед бійців? А зі мною був красивий, а зі мною був... Я б не могла ніколи повірити, що вони просто кайфують від цієї пісні. Ви бачили в, в TikTok, ну там просто і в вертольоті летять, на танку сидять, і танцюють з автоматами, там, і десь каву п'ють, і це знімають. Тобто вони вибирають, от вони вибирають те, що треба. Вони ж молоді люди. Їм хочеться кохання, їм хочеться щирості. Цього в них немає. Того, що в тебе нема, то ти потребуєш. Тому не бійтеся бути, випромінювати щастя і любов до них. Вони цього потребують. Вони живі, молоді, красиві, достойні люди, хлопці і дівчата.
Нашим гостям, особливо такій чарівній жінці, яка сьогодні нам дала лікбез. Ще раз, ще раз розказала, як нам жити далі, і це направду супер мотивовано. Як для молоді, так і для нас, викладачів, тому що ну, ми згадуємо себе, і ви розповіли, ще, ще ми від радянських часів багато чого застали, і тут нам треба якось ще й самим переосмислити.
Там є мікрофон.
А, треба. Все, та я...
А то чути.
Та чути, ну. Самим переосмислити, ну і ще ж дітям щось розповісти. Тому сьогодні це безцінна зустріч. Ми вам щиро дякуємо. Ми вам даруємо такі квіти.
І традиційно, ну, ми даруємо таку часточку нашого такого енергетики нашої коледжу, нашого Тернопілля, нашої Тернопільщини та наша геніальна. Хай вона знайде місце. Ми, ми будемо тішитися, що ми мали зустріч з вами. Так. Ну і запитання риторичне. Якщо не